Як ви думаєте, хто така сильна жінка? Сучасні жінки намагаються бути сильною. Робота, дім, сім'я. Я сама, я всім пораюсь, показую себе сильною, не дозволяючи показати, що вона слабка, вона жінка, що вона має свої емоції, свої почуття. Як тільки впала, зціпила зуби, піднялася, захворіла, встала, пішла, незважаючи на себе, на своє здоров'я. Це частіше проявляється у жінок, які виросли без батьківського піклування. Або не було гарного прикладу батька. Навколо вони тільки бачили жінку-воїна, який б'ється, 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 не показуючи себе маленькою, ніжною дівчинкою. А потім ми дивимося і копіюємо їхню поведінку. Часто жінки не витримують цього, цієї всієї постійної біганини по колу, цієї всієї давки. Не витримують і інколи навіть закінчують життя самогубством. Коли ви останній раз думали про себе, про свій духовний стан, про стан своєї душі? Ми часто дуже займаємося самоїдством на, або робимо часто упрёки собі, що звинувачуємо себе в усьому, що я винна в тому, що відбулося, я винна, я винна. Але інколи ми не винні в тому, що відбувається навколо нас. Це колесо, в якому ми бігаємо, намагаючись наздогнати себе, втікти від себе. Але це тупік, з якого немає виходу. Але є вихід. Коли ви останній раз робили паузу, думали про себе? Хоча б п'ять хвилин. Коли ви останній раз думали про свій духовний стан, про стан своєї душі? Що ви взагалі відчуваєте? Про що мрієте? Зупиніться, подумайте, скільки ви віддаєте іншим, а часу, всього, а скільки ви залишаєте на себе, на роздуми свої, а скільки ви залишаєте часу на розмови з Господом, скільки часу? Подумайте над цим питанням. Зробіть паузу. Просто зупиніться з цієї біганині. Да, я розумію, ви скажете, що мало часу, але п'ять хвилин в день можна знайти. Не посидіти в телефоні, а уділити час собі.